Попри тяжкі травми, посміхається та хоче якомога швидше стати на протези. Євгеній – військовослужбовець Зе Ес У. Чоловік дістав поранення біля Костянтинівки. двадцятого червня, розповідає, разом із побратимом йшли на ротацію, аби замінити поранених бійців. Проте дорогою до позиції наступив на міну.
Там не, не підеш помаленьку, так пробіжечка була. І чую бум! Так засліпило, сило, сило, так відкриваю очі, піднімаю одну ногу, нема ноги. Піднімаю другу ногу, нема ноги.
Першу допомогу чоловіку надав побратим, наклав йому турнікети, згадує Євгеній. Військові одразу ж викликали евакуацію. На ношах чоловіка донесли до кейсеваку та відвезли до найближчого стабпункту. Каже, через шок та адреналін майже не відчував болю в ногах.
Завжди просив, щоб дайте води, щоб помити, ну не помити, не попити, бо не можна води пити. Злити, ну, щоб просто легше робилося. Коли поливав село, то цілу дорогу поливав воду, де спілкувався зі своїм побратимом.
Зі стабпункту військового перевезли до медзакладу на Дніпропетровщині. Гендиректор лікарні Сергій каже, армійцю вже провели дві операції та перелили два літра крові.
На його тілі видно дуже сліди цього важкого вибуху, коли маленькі капіляри повністю порозривалися від потужного удару. Починаючи з приймального, з реанімаційного залу, він дуже себе тримав як справжній воїн, як справжній герой.
Сергій каже, коли рани після операції загояться, Євгеній розпочне реабілітацію та підготовку до протезування. Сам боєць ділиться, хоче повернутися на рідну Волинь та, як до служби у війську, працювати будівельником. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.